Громадська організація «За Чернігів» провела національну збірну на Олімпіаду в Пекін. В неділю група підтримки активістів від «За Чернігів» разом із делегацією чернігівських олімпійців приймала участь в урочистих проводах на Майдані Незалежності.
Сегодня в Киеве мы провожаем нашу сборную, хотим ее поддержать, пожелаем удачи, чтобы они привезли как можно больше золотых, серебряных и бронзовых медалей, побили всех на мировой арене. И хотим поддержать наших тяжелоатлетов Чернигова.
В принципе, возможность эта уникальная, и я считаю, что должен каждый э, вообще испытывать как бы гордость за тех людей, которые сейчас, сегодня э, уезжают от нас э, для того, чтобы выбороть для нас победу.
Сьогодні у нас велика подія. Ми відправляємо наших олімпійців на двадцять дев'яту Олімпіаду світу, на першу подію, на першу спортивну подію світу, яка розпочинається через дванадцять днів.
Всі бажали олімпійцям яскравих перемог та побільше трофеїв. Зі своїми подарунками прибули й активісти «За Чернігів».
За ініціативою президента організації «За Чернігів» Олексія Савченко, кращий спортсменів, хто отримує золоті нагороди, отримує сто тисяч гривень.
Близько сотні чернігівців прибуло на Майдан, щоб передати проривну енергію олімпійцям, а вже за кілька днів біля екранів телевізорів вболівати за своїх земляків. Для багатьох імена Олена Костевич, Ольга Коробка, Наталія Давидова, Наталія Смаль не просто прізвища спортсменів, це імена сусідів, котрим пишається вся вулиця, район, місто. Сьогодні громадська організація «За Чернігів» хоче, щоб імена всіх з Чернігівщини зазвучали на увесь світ.
У вересні громадська організація «За Чернігів» проводить дуже широкомасштабну таку акцію «Форум великих чернігівців». Я думаю, що ті спортсмени, які сьогодні їдуть за нагородами, в тому числі й найвищого гатунку, займуть особливе місце на цьому форумі. Це будуть саме ті великі чернігівці, які роблять славу Чернігівщини сьогодні.
Тож давайте разом побажаємо успіху нашим спортсменам та разом з громадською організацією «За Чернігів» будемо чекати перемог на спортивній арені.
Я хочу побажати вам щасливої дороги, переможних змагань і з перемогою повернутися додому. Хай щастить! В добру путь!